І знову у нас Ford Transit ем ка вісім. Після чотирнадцятого року і вверх будемо міняти тормозні диски. Ось такі диски у нас зараз з такою вироботкою. Не знаю, чи видко, чи ні. Ось як це виглядає. Багато з нас знають і робили це неодноразово, міняли тормозні колодки. Багато хто не знає. Тому для тих, хто не знає. Ось тут є такий болтик на дванадцять і тут на дванадцять. Відкручуємо і витягуємо супорт ось так. Потім будемо знімати скобу. І тут супер китайські пластилінові фірмові ключики, головки не витримують української богатирської мощі. І починається прокручуватися. І що робити? Показую, які у нас колодочки. Як вам? Їдемо до останнього. До останнього майже. Ось так. Одна внутрішня. Ось так. Нормаляк. Ось як диск виглядає. Внутрішня його сторона. Тут бордюр дуже сильний. І тут так нічого, але я тут вже оббивав. Зняв я скобу, буду знімати поетапно, тому що не маю де покласти телефон, щоб він тримався. Ну, ось воно не заклинувши, усе гарно, направляючі чудові. Лише треба буде перемастити їх і все буде файно. Так, тепер. Тепер нам треба відкрутити ось, ось ці болтики. Зараз пробуємо ведешечкою їх. Так, зняв я ззаді ось цю защиту. Зняв я все, порозкручував ось тут. Тепер мені треба покнути відси, молоточком підстукувати, щоб полуось вийшло. Вийшло сюди. Звичайно, буде литися трохи масла. Ми тут простелимо таку якусь ганчірочку. Простелимо, щоб масло не лилося на землю. Ось так. І попробуємо зараз це зробити. А, спочатку диск попробуємо відбити. Треба трошки постукати, щоб він повібрірував і відстав. Ось далі будемо збивати полуось. Ось диск постукав, легенько, не спіша, акуратно постукав і він відійшов. Будьте обережні, бо там ось датчик А Б С, щоб ви його не відбили. Ось він там. Датчик А Б С дорогий. Тепер просто стукаємо сюди і полуось має вийти. Дуже легко. Зараз попробуємо.
Пішло. Отак, все. Масельце. Масельце теж пішло. Так, знімаємо. Ось як це виглядає. Там чуть покапало, може грам шістдесят і все. Ось. Тепер, тепер самий важливий ряд. Не треба вам спеціального ключа, щоб відкручувати цю гайку, далі сальника рвати, то все. Просто обкручуйте, бачите, прорізі. Вони спеціально йдуть, щоб так їх витягувати. Просто обкрутили трошки. Зараз я одною рукою, це трошки неудобно. Обкрутили і сюди стягуєте. Ось так, щоб ось ці полукруги попали прямо у свої отверстя. Я якраз зупинився на цьому нюансі, коли воно сходить. Молоточком відти підбиваєте, одною рукою тягнете відси сюди. І виходить ось так. Все, не потрібно нічого придумати, велосипед, його вже придумали. Ось у нас новий диск. Ось так він виглядає. Заходить дуже легко, бити нічого не потрібно. Наша полуось, вона дуже довга, кстати. Так що, коли відкручуєте, майте місце. Ну і зараз попробуємо покласти його ось такою стороною туди. А, датчик А Б С ще раз покажу. Ось він. Протріть його, почисти і все буде добре. Ну, попробую покласти одну руку. Ось дивіться. Получається одною рукою. Ось так виглядає вже диск одітий. Зараз цепляємо полуось і закручуємо болтами. Ось так виглядає диск уже на своєму місці. Зараз закладаємо полуось, закручуємо болтами і він сяде вже остаточно там, де потрібно. Так, повертаємось до нашої скоби. Ось маю ось такий мармелад. Хтось зразу скаже: о, та це неправильно. А у мене все правильно. Ось так. Любий мармелад, чи то солідол, чи то літол, що маєте? Бажано би, хоча б щось. Зараз витягую направляючі, обтираю їх добре, умочаємо в мармелад, набиваємо обільно у пильничок і запихаємо туди направляючі. Вуаля. Дивіться, для чого це роблю. Бачите, та змазка, яка йде заводська, вона там вже їмилася як крошками вся. Тому, якщо не змастити цей направляючий клини, ваші колодки зжирає моментом одну сторону. Моментом. Ось так. Зараз витягну це і ще подивлюся, що там робиться. Да, теж так само, дивіться, все крошками та смазка. Так що наш мармелад нам поможе. Дивіться, бачите, ржавчина пішла. І це прикипляє Всередині і все, він не рухається і вибити його дуже важко. Ось так будемо зачищати, мастити мармеладом і закладати обратно. Коли закручую скобу, теж чуть-чуть так помокаю, щоб воно трошечки, коли наживляється, те щоб добре йшло. Без мармеладу нікуди. Зараз ми дійшли до самої моєї любимої частини. Поршень давити нічого не виходить, він не удавлюється, він крутиться. Навіть тут стрілочка є, куди його потрібно крутити. Я це роблю, беру таку викруточку, бо в мене ключа немає. Вона тут заходить ідеально і крути ось так. Раз і покрутили. Але зараз упаде сюди. Ну, якось так зараз покажу, що в мене вийшло. Ось так це виглядає, коли вже зібрано новенькі колодочки. Кстати, колодочки використовую ось цієї компанії.
А я в свою чергу маю надію, що це відео допомогло тим, хто водить Ford Transit, що воно було для вас корисне. Пальчики догори, гарного вам дня, їдьте обережно і все буде добре.